Масова частка елемента – це відносний уміст хімічного елемента в речовині. Позначають цю величину грецькою літерою омега. Масову частку елемента виражають у частках одиниці або у відсотках та обчислюють з урахуванням кількості атомів або йонів елемента в молекулі, формульній одиниці речовини, відносної атомної маси елемента та відносної молекулярної формульної маси речовини. Алгоритм розв'язання задач на обчислення масової частки хімічного елемента в речовині. Задача. Обчисли масові частки сульфуру й оксигену в сполуці СО2. Щоб обчислити масову частку елемента в речовині, спочатку потрібно визначити відносну молекулярну масу речовини. Обчислюємо масову частку кожного елемента в речовині за відомою формулою. Масові частки елементів виражаємо у частках одиниці або у відсотках. Відповідь. Масові частки сульфуру та оксигену в сполуці СО2 становлять по 50%.